Так, друзья, всем привет. Приїхав до колег, пригласили познімати і подивитися в роботі. Запускатимуть отакий красний плуг. Великий, мощний. Ну, тут і техніка мощна. Буде його тягати. Ну, ще буду зараз іспитувати, перевіряти. Потягне. Це у нас кейс двісті сімдесят, це скільки там двісті сімдесят лошадей виходить. Ну, дане відео про плуг. Зараз представники приїхали, проводять настройку, регулювання. Оказується, все тут не так просто. Ну, понятно, це не обичний П Л Н. Плуг KUHN, мультимастер сто п'ятдесят три. Мощний такий, мощно все зроблено, мощна рама. Зараз проводять останні настройки і будемо виїжджати в поле, подивимося, як він себе покаже на полі. Величезні отвали. Ну, так можете бачити. Ну, далі я там проконсультуюся, розкажуть, які отвали стоять, який захват у нього. Це у нас виходить чотири, шість, шість корпусів, оборотний. Ну, отвали великі. Отак вони загнуті. Ну, необично, звісно, те, що ми привикли сравнювати з ПЛНами, то, то це, звісно, шикарна техніка, покрашена, все класно. Наклеїчки, все. Ну, новий. Зараз будемо їхати, іспитувати. Так, отак піднімає. І отак в транспортне положення. Ну, який би трактор не був, а передок піднімає. І отак уже буде передвигатися він на поле. Дополнительне таке транспортне колесо стоїть. Ну, внушительный. Вес больше трех тонн. Внушительный. Отвалы, конечно. Первый выезд. Сейчас отправляемся на поле і подивимося в роботі. Так, приїхали ми на поле. Е, Пшеничка була. Ну, зараз іспитаємо плуг на Павлоградських землях, Дніпропетровська область. Зараз покаже цей плуг, що він може. Зараз проводять опять останні не настройки, а перепідключення із е, транспортного в робоче. І зараз буде перший запуск. Техноторг надав такий плуг хлопцям на демо-показ. Приїхали представники Куна. Е, Повністю все супроводжують, підключають, показують, розказують. І зараз будемо запускати. Ну, собственно, перший запуск. Ну, як кажуть, з Богом. Плуг Кун п'ять плюс один. Е, Ширина корпуса йде тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. Ну, в даному случае тридцять п'ять, по-моєму, стоїть ширина.
Зараз, так скажем, перві метри. Ну, тут зараз буде більше настройки, більше розказувати. Ну, трактору важкувато, але мені кажеться, задні корпуса е, глибоко лізуть. Передні е, не так лізуть глибоко. Ну, не знаю, там гідравлічна настройка є, я думаю, це спеціалісти все підкоректують і буде все працювати. Ну і глибина тут, звісно, я вам скажу, капітальна. Тут тридцять є гарантія. Грудку вивертає. Ну, земля така, я думаю, трошки влага є. Я думаю, вона розкисне, пройде дощі, вона розкисне. Другий проход плуга. Уже плуг іде в борозді, вже він вирівнявся. То перший раз він йшов вже ж не в борозді, та я кажу, треба його підрегулювати. Цей плуг працює в борозді. Оці, що навісні плуги, ті, що йдуть не в борозді, це полуприцепні, прицепні. Ну, зараз проводять настройку його. Заміряли глибину, глибина тридцять-тридцять два сантиметра. Ну, хазяїн поля сказав, що така глибина йому не треба, десь двадцять вісім максимум. Зараз ще проводять настройку плуга, щоб він правильно докидав на, на цю сторону, щоб не було ні бугра і щоб не було такого, що не докидав, що пропускає. Зараз це все воно. Ну, це тільки другий раз, зараз за третім разом, як всі плуги, зараз должно піти набагато лучше. Так, пройшли, так скажемо, один круг туди-назад. Ну, як видно, земля налипає. Ну, треба притерти. Треба притерти. Представники кажуть, це нанесений якийсь полімер, це не краска. Нанесений полімер, він зараз за пару кругів тернеться і буде отлично. Ну, ще плюс до цього влага тут є, тим більше лізе він, ну, глибокувато, так скажемо, тридцять два тридцять даже глибокувато. Влага є, за словами власника поля, последній дощ тут пройшов тридцять п'ять міліметрів, тридцять-тридцять п'ять міліметрів, ну, це шикарний. Є поля там, де пройшло дев'ять міліметрів, ну, заїхали, це ближайше поле, заїхали сюди.
Е, Сьогодні компанія KUHN представляє е, плуг е, в навісному виконанні, який зветься Мультимастер сто п'ятдесят три. Ми знаходимося на Дніпропетровщині, Павлоградський район, село Межич... Межиріччя, господарство називається Золота Нива. Е, В нашому портфоліо є плуги від трьох корпусів до чотирнадцяти корпусів, як в виконанні навісному, полунавісному і причіпному. Сьогодні мультимастер сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три говорить про те, що він має максимально від трьох до шести корпусів і перетин е, рами у нього в перерізі сто п'ятдесят міліметрів. сто п'ятдесят міліметрів. Е, плуг посилений трикутним підсиленням, тобто з того боку ми бачимо трикутник, який знімає е, тягові навантаження, передає по всій рамі практично з першого по четвертий корпус. Дуже легкі в налаштуванні, налаштовується горизонт, зміщення і глибина. Три настройки, все швидко, зручно. <clears throat> Переваги цього плуга в тому, що в нього дуже мощна голова, сконструйована так, що при перевороті через гідроциліндр якби плуг випрямляється, перевертається і затягується знову. Це знімає нагрузку з навіски трактора, і трактору легко його перевертати при розвороті. В транспортному положенні, положенні передбачено транспортне колесо, ми освобождаємо третю точку, і він тягнеться як притчі по дорогам общого користування. Кована основна тяга, лита. По защиті корпуса. По защиті корпуса, на відміну від конкурентів, ми маємо болт на розрив. Болт на розрив, якщо у конкурентів, ось він знаходиться.
Це, це він стоїть, да?
Ось він стоїть, да. Болт на розрив. У конкурентів болт на зріз. Основна відмінність того, що ми розриваємо, так це повертаємо в ісходне положення і вставляємо болт знову новий. Да? При реалізації болт на зріз, при зрізі відбувається овалізація отвору, важко достати те, що зрізало, і з кожним послідуючим зрізом він ріжеться легше і легше, тому що там розбиває. <clears throat> Передплужники також мають захист з різним болтом. У конкурентів передплужник не захищений ніяк, тут є зрізний болт, ось він знаходиться. І так само цим болтом ми можемо регулювати активність, угол, скажімо, активності передплужника. Передплужник великий кукурудзяний в базі, долото супермарафон, як воно, Володя, скажи? Дюракарп. Дюракарп має два, дві полоси е, карбід вольфрамового підсилення. Ось одна і ось інша. Тобто воно одностороннє, не буде працювати в шість разів краще, ніж обичне долото. Сплошний отвал може бути полосовий, скандинавського типу, подовжений, виконаний з триплексної сталі. Тобто сталь сформована з трьох шарів, внутрішній м'який, наружній твердий. Плуг в даному виконанні має два колеса, одне робоче, друге транспортне, да, вони розділені. І також в базі має гідроциліндр вирівнювання. Його задача при перевороті зменшить плече переворота, облегчить роботу навіски.
Це все воно управляється автоматично одним, так скажемо, рычагом, да?
Автоматично одною парою при перевороті він удлиняється, перевертається і затягується опять в робоче положення. Коли трактор знаходиться.
Дан, даний плуг іде в борозді.
Даний плуг йде в борозді. Переваги е, цього е, методу, чи як сказати, е, переваги того, що він йде в борозді, плюс, е, коли є опади, да, ми відкриваємо борозду і трактор йде постійно по сухому. З борозди він нікуди не дінеться, тобто не, не вправо, не вправо, не вліво. Якщо е, трактор йде по полю, то дуже незначна кількість вологи і оранка прекращається, так як трактор починає сміщатися вправо-вліво і треба йти тільки по навігації. Без навігації оранка по, по полю неможлива. Плуги, які е, полунавісні, е, з системою On-Land, якщо вони йдуть по полю, вони можуть орати, вони універсальні, можуть орати як по полю, так і в борозді. Плуги, які в борозді, виключно в борозді по полю орати не зможуть.
Сань, як ти думаєш, М Т З потягне такий?
Та штук чотири може треба.
Чого? А й дивись, отак обрізаємо там болгаркою. Де закінчується третій корпус, отуди рамку варимо на бистросцеп. Потягне?
Ну, двома хіба що.
Двома тільки, да, зацепать.
Хіба що двома.
Ну тоді два, так обрізать.
Хіба що тільки двома. Давай півтора.
Півтора.
Да. Два багато буде.
І два багато. Може і отак обрізати, і отак позрізати, так?
По-любому, да.
Так, це колега так шутими. Отакий плужок, така інформація від представників. Щас ще зроблять оборот хлопці, він трошки притреться, я думаю, вже буде набагато лучше. Ага, видно, як підвертає, розвертає.
Ну, в общем, зробив два круга. Плуг так і не обчистився. Надо йому, наверное, гектар п'ять. Гектар п'ять, а то й більше спахать. В общем, хлопці продовжують настраювати, прочищати плуг, щоб він уже робив так, як треба. Ну, а ми вже будемо їхати додому, не будемо відвлікати і мішати. Главну задачу я вам показав, яка буває техніка, які бувають плуги. Також пообщався з представниками KUHN, дуже багато є у них, так як і плугів, і різної техніки. То я думаю, кожен може вже зайти на сайт і подивитися. За кожним разом проводять якусь, ну, настройку, регулювання, підкручують, підправляють. Ось як видно, ну ще навіть не стерся він. Ще йому работать і работать.
тридцять сім міліметрів опадів було, налипає.
Та я казав, да, тридцять сім. Якби, може, земля була сухіша, то він би швидше б сухою землею, а так налипає. Ну нічого. Ще пару гектар. Пару гектар і далі поле закінчиться, да, в хлопців.
Це поїде на друге.
Поїде на друге, будуть далі. Отак устроєн вузол переворотного колеса. От стоїть такий амортизатор, щоб плавно опускався, бо на некоторих плугах я бачу, коли перевертається, він б'ється. З одної сторони, може і хорошо, що б'ється, земля осипається. Ну тут резина стоїть якась непроста, вона, скоріш за все, без камурка, мабуть, бо така якась вона дубова. Ну і також є чистик. Тобто чисте, ну це один нюанс, що треба опускати тільки в ходу, щоб не погнути цей чистик. Ну а так налипає. Або трохи підождати, або переїхати на слідуще поле, і буде все нормально. В даному випадку проводять настройку. Польова доска, як бачите, робить не на всю площадь, робить тільки край польової доски, а должен робити по всій площаді. Зараз трохи плуг, там тяга, плуг вивертають, щоб польова доска робила всю площадю, і тим самим воно не буде вивертати плуг. А так зараз, виходить, плуг вивертає, трохи його тяне. Зверху взагалі тут видно тільки ось крайочок, поэтому надо так само, я так понимаю, сейчас уточню, чи одним винтом регулюється одна сторона і друга сторона. А польова доска регулюється одним винтом, да? Що верхній, що тут без різниці ж. Ну, це ви зараз крутите, все одним тут.
Конечно, ну
Ну, от бачите, все воно одним винтом, дуже багато тут нюансів. Після очередної регулювання запустили. Зараз тут від краю діда розгониться.
Ну, такий виходить фон. Ну, на цьому все. Те, що хотів, я побачив, показав вам, поділився інформацією. Поэтому ми далі будемо виїжджати робити свою роботу, а хлопці будуть тут вже настраювати, дорабатувати і далі пользуватися. Ну, на цьому все. Всім удачі!